Доброго ранку, мої любі. Я вже зранку в дорозі, але знімаю вам відео і новину про те, що провела неймовірне богослужіння вчора ввечері. Вон сонечко сходить, бачите, на знак того, що все чудово пройшло, тому що, по-перше, був дуже цікавий досвід, дуже багато написали ви мені, і це вже було понад тисячі людей, понад 1000 запитів на роботу <clears throat> з душами, які живі, мертві, які пропали безвісті, яким потрібна допомога. І тому Бог мені вчора показав надзвичайний спосіб, як це зробити. Це неможливо було, звичайно, прочитати всі імена, але можливо прочитати зовсім інакше. І я змогла прочитати серцем і вже навчилась зчитувати так само і через руки. Дуже цікаво це відбувалося, що можна робити це і зчитувати і через руки, і через серце. Я бачила, як просто імена, прізвища, і ваша родова енергія, вона входила в моє серце, там очищалася, і такими вже йшла яскравими світлими буквами ті імена, ті, що ви дали. Це надзвичайний досвід для мене. І що саме цікаве і прекрасне, і такий був неймовірний інсайт, коли я просто підняла всі душі, об'єднала з різних акаунтів, ви написали, я перевела наверх, це все було темне, перевела наверх і зверху отець очистив, і це все пішло вже вниз, як світло, єдине світло, уявляєте? Тобто, що вам хочу сказати, висновок такий, що ті душі, які пішли з втілення, вони пішли для того, щоб на землі було світло. Уявляєте собі? Тобто вони пішли для того, щоб було на землі світло. Ви маєте це пам'ятати, особливо хто втратив рідних своїх. Це душі, які пожертвували своїм життям по божественному плану для того, щоб на землі було світло. І я це світло вчора протягнула на землю. Вони всі об'єднались, і це було просто неймовірно. І живі, і мертві. І на цій землі бути світлом, мої любі. І я дуже дякую вам за довіру моїй душі. Всім бажаю світла в серцях, і живим, і мертвим. Об'єднуємося, любимо один одного, і все буде добре. Люблю вас, ваша Айа.